Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я розпочинаю новий сільський влог. Розпочинаю з того, що буду садити щавель, руколу і салат. Зараз покажу, які. Так, ось такі я купила фазенду, щавель широколистий. Ось тут я в, в минулий раз показувала відео, посіяла тут укропчик. І ось буду поряд сіяти щавель, далі салат, руколу от в ту сторону. Тут у мене будуть грядочки такі салатні, скажімо так. Значить, фазенда щавель широколистий. Далі руколу, Сицилія, таку руколу хочу посадити. І салат латук. А ну руколу коли садити? Ага, четвертий місяць, все правильно. Поки що е, три види ось таких: рукола, салат і щавель. Маю намір посадити, посіяти поряд з укропом. Так, спочатку посадимо ось такий щавель широколистий. Зробила два рядочки. Думаю, мені достатньо буде два рядочки щавля.
Щось я розбіглася, мені цієї пачечки хватило на один ось такий рядочок. Ну, мені здається, мені буде достатньо. Ну, бо я щавель не дуже полюбляю, але мої люблять щавльовий борщ, то мені одного рядочка достатньо буде з головою. Ось такий салат, латук. Що в мене вийшло? Вийшло, вийшов один рядочок щавлю і два рядочка салата. І далі посажу руколу. Побачимо, теж два рядочка, мабуть. Та й достатньо мені буде зелені. Так. Так, а ще я вирішила ось зараз посаджу ось такий буряк, егіпос, ось такий кругленький, і горох. Горох овочевий Garden Ria. Оце зараз ще такі культури посаджу. Ось мої помічники з сапами, да? Єгор, помагаєш мамі? Да? Ай, молодець. Так, з цієї сторони ще сажу бурячок. Всі вийшли на город, даже Сімба помагає. Помічники. Так, Єгора, давай мамі.
Так, значить, ось такий шматочок у мене вийшло. Що в мене тут вийшло? Один рядочок щавля, два рядочка салата, один рядочок руколи і чотири рядочки буряків. Це все. З цієї сторони я саджаю горох. У мене вже два рядочка вийшло гороху. Там, ну це мені здається замало, може ще докуплю гороху, посажу, бо ми горох дуже любимо. Ось такі посадочки у мене на сьогодні. Так, у нас сьогодні вже наступний день, ранок, і ми вийшли і будемо знову працювати. Знову будемо саджати на городі культури. І тут вчора, да, будемо саджати, Єгор? І тут вчора я забрала всю травичку, ось все повиривала, і хочу тут посіяти квіточки. Зараз ще розрівняю, тут земельки добавлю, ще не всі я, не всю траву ось я викорчувала, тож дороблю. Потім ще шар землі якийсь насиплю і буду садити два вида квітів. Буду айстри, де вони у мене ділися, куди я їх діла? Зараз знайду, забула, куди поклала, і покажу вам. Так, що я хочу тут посадити? Тут хочу посадити ось матіолу багаторічну і айстра квітковий килим однорічник. Хочу ось так під хатою посадити матіолу, вона виростає висока, шістдесят-дев'яносто сантиметрів, матіола отак під край. А з іншим рядком посажу айстри. Вони виростають двадцять сантиметрів, вони кущові, тобто будуть вищі квіточки і нижчі квіточки. Оце таке я думаю тут собі зробити. Поки що поекспериментуємо з такими квітами, побачимо, що вийде. Надіюсь, буде гарно. А зараз ми хочемо ще побілити оцей фундамент, бо він такий негарний, некрасивий. Тож хочемо побілити. Ось розводимо побілочку.
Нормально сюди фундамент називається, я думаю.
Фундамент. А я кажу підмурок, відмурок якийсь. І зробимо красу, бо він такий весь уже <clears throat> негарного кольору. О, Валерія. Їде. Куди ти їдеш цим транспортом?
Так, а зараз хочу показати результат. Подивіться, яка краса, яке біленьке стало по зрівнянню з тим, що було. О, красиво. Так. А тут далі процес триває. Я хочу розрівняти землю, тому що тут було таким горбом зроблено, то я хочу зробити рівненько. Тут багато ще роботи, траву треба цю всю викорчовувати. І ось тут теж так побілено, красиво буде. Можна було б купити препарат, щоб потравити траву, але вже ми його не купили, а садити вже щось хочеться. Тож я беру і сапою цю всю <clears throat> траву викорчовую. І розрівнюю, тому що такі було косо. Потім, думаю, посаджу квіти і зробимо доріжку тут. Побачимо. Ось дивіться, скільки вже трави я викорчувала. Це, звісно, дуже тяжка праця. І справді, є ж препарати, які можна травити траву. От тільки, знаєте, як хороша думка приходить після. <laughs> Тож роботи ще багатенько. А це ми вирішили розібрати паркан, який тут був, тому що він весь трухлявий вже, в неналежному стані, і мені не подобається, коли тут паркан. Я хочу щось інше придумати, може живий паркан зробити, там посадити чи гортензії, чи туї, чи барбариси, щось такого плану і відгородити садочок. А, але не таким парканом, а живими квітами, живим парканом, квітами чи деревами. І я вважаю, так буде дуже гарно. Тут виноград у нас, оце цю одну лозу треба оставити. Да, а це що ж, лози, а те все обрізати.
Воно це вірно.
Да, це треба вирівняти.
Що це позаносимо якось?
Так, зробили, прибрали тут траву і зробили таку доріжку. Декоративну доріжечку таку.
Не чекаю.
А ось тут зараз посаджу квіточки. Я вирішила все ж таки одні кущові оці айстри саджати, бо в два ряди не вийде. Тут мало місця залишилось. От така прогалинка залишилась. І отут от я посаджу айстру квітковий килим. Знімає. Ну, їдьте, що ж, айстри, квітковий килим я посіяла ось тут.
Ну, їдьте, бо мати.
У мене вийшло до цієї пори. А далі тут у нас калітка закривається, тобто тут немає чого садити. І тут якась отака, немає тут, ну тут щось чи бетоном залите, чи ще щось, далі неможливо посадити. Посіяла поки, поки тут, побачу, чи проростуть і як воно буде виглядати. Ось такі квіточки. Доріжечку зробила, рослинки всі свої пополивала. Ну, на сьогодні це все. На сьогоднішні мої роботи закінчилися. Зараз ще будемо переносити ті брьовна від паркану. Розібрали ось так паркан. А там я планую зробити якусь таку, такий живий паркан. Можливо, туї посажу, щось таке хочеться мені. Побачимо, це все в планах. Поки що ми забрали той паркан. Там ще залишили кусочок, тому що там у нас собака, вона лізе на льох і риє ями, тому поки ми ще залишили, потім ми собачку свою будемо переселяти в інше місце. Можливо, зробимо їй вольєр, ну, побачимо. Тож в планах поки отак от. Частини паркану немає, а далі будемо дивитись. Там ще в нас виноград, який теж треба з ним щось зробити. Він сухий. Що таке? Але ось одна лоза і пустила паростки отакі.
Тож він живий, в принципі. А ось тут щось пов'яло. Чи його теж поливати треба? А так він сухий зовсім. Ці всі, ось бачите, які сухе все. Це нам залишилось від попередніх власників будинку. Ну, а тут тут щось живе, ожило. Поливати його треба теж, мабуть. Бо я ж не знаю, я ще виноградом не цікавилась. Ну, і ми придумаємо, як його так тут зробити, щоб йому було тут зручно і щоб він міг плестися. Тож, в планах дуже багато всього цікавого. А на сьогодні я своє відео закінчую. Хто додивився його до кінця, всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, пишіть мені коментарі, ставте лайки. Всім до зустрічі, всім па-па!